9 ранку в Ужгороді почали збиратися учасники всеукраїнського забігу за полеглих бійців АТО та операції Об'єднаних сил. З-поміж них Людмила Кохана разом із донькою. На забіг взяли і собаку. Вони вдруге долучаються, приходять, бо 7 років тому жінка втратила на фронті чоловіка.
Мені дуже приємно, що є така нагода перед Днем пам'яті, є така можливість пробігти і таким чином нагадати людям про те, що ці герої, ці воїни, вони серед нас, ми їх пам'ятаємо. Це для мене дуже близько, що я можу підтримати свого чоловіка, там бути до нього думками ближче сьогодні. Дуже важливо було саме мені, саме з цим номером бігти сьогодні за нього, бо це моя частинка.
Учасникам роздавали наліпки з номерами та іменами полеглих бійців на сході України. Василь Гутич біжить за Василя Балога, каже, не випадково.
Ну, я біжу за сусіда, який жив поряд зі мною. Ну, він загинув один із перших у 2014 році. Вчились разом в одній школі, він молодший трохи від мене. Думав, минулого року приєднатися не вдалося і випадково в інтернеті побачив, що буде сьогодні забіг, тому вирішив приєднатися. Ну, я думаю, що 29 серпня – це більше свято, навіть ніж 24 серпня, бо це дійсно день тих, хто загинув за незалежність.
Такий забіг проводять в Україні вчетверте, на Закарпатті вдруге, розповідає начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Іван Балашов.
Ініціаторами цього забігу є батьки загиблих <clears throat> наших воїнів. По всій Україні сьогодні буде проводитись забіг. Біжуть не тільки ветерани, а біжуть всі, хто шанує наших ветеранів, які віддали своє життя за нашу незалежність, за наш суверенітет. Бачу членів сімей загиблих, вони як ніхто <clears throat> розуміють цей захід.
Це соціальний забіг 2 кілометри, тому що не кожна людина зможе пробігти там 5-10 кілометрів. Ми це зробили для того, щоб кожен бажаючий зміг долучитися і пройти цей невеликий такий шлях. Залучаємо до здорового способу життя і таким самим хочемо вшанувати пам'ять загиблих героїв, закарпатців, які віддали життя за нас.
Перед забігом на заході вшанували пам'ять загиблих, далі провели розминку. Стартували учасники о 10-й із площі Театральної.
3, 2, 1, поїхали, оплески!
Їхній маршрут був до транспортного моста Масарика і назад. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.